Зотьку. Вказаний телефон, не дивлячись на наявність логічної степені діагнозу з захистом, вдалося отримати з нього інформацію, яка, як виявилось, є дуже цінною для органу досудового розслідування та фактично підтверджує повністю версію сторони обвинувачення щодо висунутої підозри. Також надає, скажімо так, певні вектори роботи по іншим напрямам діяльності, оскільки на вказаному телефоні, ваша честь, зафіксовано були, точніше, корупційні зв'язки з великою кількістю державних та правоохоронних органів, судами щодо діяльності, зокрема, Укргейм Технологі. Ваша честь, це у вас том 5, я трошки тезісно перед засіданням вчора деякі фрази написав. З вашого дозволу я зацитую, знову ж таки, це недовго по часу займе. Том 5, починаючи з аркушу 4. Наявний час, так називають чат, я переводив на українську мову, в протоколах спілкування на російській. Юридичка ПУ або РУ ЮА, в якій в цьому чаті присутні Попенко, це ось директор Укргейм Технологі, Ілліна, одна з підозрюваних, та Зотько. Так, аркуш 4. Попенко пише, що необхідно зняти арешт та не допустити купівлю АРМу військових облігацій, закрити кримінальне провадження 286 наше, закрити провадження в БЕП, не допустити задоволення апеляції в ГППС міста Києва. Ось 6. Це я підсумував коротко, фактично йде мова про що? На сьогоднішній день вирішується питання щодо накладення санкцій на ряд підприємств кіпрських, зокрема на українське Укргейм Технологі. Як виявилось, це такий дуже складний, ну, насправді тут, на моє особисте переконання, підстав для накладення санкцій не є, проте вирішують зовсім інші органи. Вставляються, як то кажуть, певні палки в колеса. Ну, відповідно до вказаного телефону з'ясовується, чому. Що мається на увазі, коли Попенко пише про купівлю АРМу? Ось в кримінальному провадженні арештовано 2,3 мільярди, вибачте, гривень на рахунках ТОВ «Укргейм Технологі». Один вже раз знімався арешт з вказаного рахунку, який був переданий в АРМу. Закрите кримінальне провадження 286 також розписано певний алгоритм дій. За БЕП, Бюро економічної безпеки, як з'ясувалось, також є ряд певних кримінальних проваджень щодо несплати податків, легалізації коштів, отриманих злочинним шляхом.
Ну, намагалися вирішити питання. Не допустити задоволення апеляції в УДПС міста Києва — це ваш дуже цікавий момент, який потрібно ще додатково буде аналізувати, оскільки фактично в ЗМІ, в засобах масової інформації, а також сторона захисту під час застосування запобіжного заходу постійно апелювала тим, що Укргейм Technology сплатила, якщо не помиляюсь, там більше 3 мільярдів гривень податків до українського бюджету. Ну, це очевидно, оскільки фактично, ну, підприємство, якщо і здійснює діяльність, воно повинно сплачувати податки. Проте з'ясовується, що в апеляційному суді, вже касаційному, виносились податковою службою податкові повідомлення рішення про несплату Укргейм Technology податків на розміри більше 19 мільярдів гривень. Суд першої інстанції скасував податкові повідомлення рішення, суд апеляційної інстанції, не дивлячись на те, що тут відповідно до телефону були намагання вирішити питання там за 400 тисяч доларів щодо перешкоджання. Проте суд апеляційної інстанції все ж таки, вважаю, проявив певну громадську позицію та скасував рішення першої інстанції. Зараз касаційний розгляд. Також Ілліна коментує, більше деталей не надаю. Та питає, у нас не було три справи. Попенко пише, що всі біди від третього пункту закрита 286 КП наше. Інше КП похоронено. Ну, в подальшому, відповідно до телефону, є певне листування, що по БЕП дійсно, скоріш за все, закривалось певні кримінальне провадження. Також це будемо з'ясовувати під час досудового розслідування. Аркуші 7-10. Ілліна пише, що 15.08.2024 закриття КП, створення інформполя, відсутність санкцій. Тобто Ілліна надає певні вказівки директору Укргейм Technology Попенко, ваша честь, в 2024 році. Тобто фактично бенефіціарним власником підприємства є Зотько, який, ну, теоретично міг надавати вказівку директора, а відповідно повністю до тих чатів, які будуть переліковувати, в першу чергу Ілліна надає вказівки як Зотьку, так і Попенко. Аркуш 14.15. Попенко пише: план дії арешти, закриття КП, санкції, пише Ілліна про розблокування з рахунків Зотьку. Тобто йде мова про закриття, знову ж таки, кримінальних проваджень, скасування арештів, забезпечення не накладення санкцій. Ілліна, в свою чергу, пише, що ви забули там про особисті рахунки Зотька. Зотько пише про блокування рахунків як із Укргейм Technology на питання Ілліної. Аркуші 25-26. Ілліна пересилає повідомлення до 11.08.2024 Попенко прийшов із запитом дати вихідний код сайту. Тут у вас щось дуже цікаво. Обговорюють, наскільки сильно включатись, якщо 29.08 ми заблокуємо РУ взагалі, щоб ДБР навіть з VPN не могли зайти на сайт. Тобто, ваша честь, Ілліна та інші особи вказують на те, що ми Відкинули повністю російський бізнес. Ми до нього, ну, взагалі не маємо жодного відношення. І 19.08 там обговорення питання наше проведення в рамках нашого кримінального провадження експертизи, на яку я посилався, яка підтвердила ідентичність сайту Pin-Up.ua та Pin-Up 794. Ну, Іліна пише, що 29.08 ми заблокуємо рух взагалі, щоб ДБР навіть з VPN не могли знайти на сайт. Ну, тобто, свідчить про те, що все ж таки мають можливість заблокувати, напевно. ДБР зробили порівняння UA сайта та кома на рублі. Іліна пише, що ми робимо з цим. Попенко обговорюють контрекспертизу Мін'юсті, ніхто не хоче братись. Тут також йде мова про те, що за 70 КУЄ, ну, скоріше за все, тисяч доларів, ніхто не хотів братись за контрекспертизу в нашому кримінальному провадженні, проте знайшли якогось експерта, ну не знаю, мені про цю експертизу на сьогоднішній день невідомо, також будемо встановлювати. Також 37 аркуш. Попенко пише про апеляцію по податку 19 мільйонів мільярдів по РРО за 400 ККУЄ. Іліна плюсує по апеляцію, пише за 400. Попенко пише 40 аркуш, що апеляція задоволена частково, проте виключно по процесуальному моменту 100% змінить санкцію. 41. За 150 КУЄ Попенко обіцяє вирішити питання по провадженню ДБР. Зотько 15.10.2024 скидає стратегію, з якою ДБР прийшли на РНБО. Процедура накладення санкцій полягає в тому, що спочатку збирається експертний комітет фактично з виконавцями, ну, ряду державних органів. В подальшому, якщо вони вже проголосують, тобто кажуть, що дійсно все нормально, потрібно виносити, виноситься на МРГ так звану, де вже керівники вказаних органів також вирішують, чи потрібно звертатись до РНБО, ну і така от процедура. Попенко, точніше Зотько, викидує, яка, ну, тобто, наскільки я розібрався для себе, що ці всі засідання, вони засекречені, вони мають гриф ДСК, тобто навіть не можна дізнатися, на коли саме призначене засідання. В свою чергу Зотько скидує стратегію, з якою ДБР прийшли на РНБО та схему. Тобто схему, яку принесла ДБР на РНБО, вона була розповсюджена в чаті, в тому числі громадянам, ну, Російської Федерації. Також направляє ряд підприємств, які пропонуються під санкції. Також зазначено фотографію. Зотько пише за підприємство Треміта, що воно було продано, це було представництво, ну, не буду на цьому зупинятися, там йде мова про те, що Іліна фактично підтверджує, що ряд підприємств підконтрольний повністю їм, не могли розібратися, що там за одне підприємство, потім в подальшому розібрали, що це вони продали свого часу, немає суттєвого значення. По КРАІЛ. Іліна пише, це 71 аркуш, про незнання УГТ за продаж ООО на болотах. Ну, як санкції листів вони ж є. Ну, 76. Попенко скидає експертизу та пише, що по БЕБ вирішено питання з гонорару за апеляцію. Задача залишилась провадження контрольоване. 79. Ілліна контролює питання щодо податкової. 80-81. Попенко пише, що за ППР, по Турбо, Турбо Є, це також дотична до них компанія, просять за те, щоб притормозити 16 КУЄ. Ілліна пише: тормозім. 84-85. Посилку отримав, Попенко пише, кеш. Їду відвозити. 86. Ілліна питає, як там арма, Попенко відповідає, тримає оборону. 89. Обговорюється, що по армії краще кілерів. Зятьку. Також Попенко пише, що відбулася зустріч з Мін'юстом, пожали руку за 15 КУЄ. Зятько звітує Ілліній 15.01.11.2024 про нову інфу з ДБР, інфу з ЄРДР. Ну, також скидає відповідні фотографії. 90-95. Зятько звітує Ілліній по голосуванню щодо санкцій. 96-97. Обговорюють підозру бенефіціарам Pin-Up. Це ось ще з 5 лютого 2024 року повідомлено про підозру, ну, як і зазначав Залужний. Попенко звітує по інформації зі здання щодо виставлення червоних оповіщень. 105-106. Зятько пише: Марина, Діма і Саша Патріон. Діма і Саша – це Пунін та Матішов, інші особи. 107 аркуш обговорює 12.12.2004 засідання по запобіжним заходам. Зятько пише: давайте думати, як блокувати судді. 109. Зятько пише на засідання, що завдання мінімум заблокувати. 110. Попенко пише, що ДБР допитуватиме Рудого, а він буде все говорити, пише, що допит може відбуватись так, щоб допомогти їм. 112. Зятько пише, що йдуть на допит інші, а не Рудий. 114. Проговорюють відтягування запобіжних ініціатор Зятько. 123. Зятько пише, що 13.12.2024 Водолажка, член КРІР, протримали 3 години на допиті. 135. Обговорюють подачу апеляції, це на запобіжні заходи. 144, 146. Ілліна пише: дайте фактаж позбавлення ліцензії ВС. Ось чому це важливо? Надала матеріал, який зазначав, що Вікторія Софт, ВС і Вікторія Софт. Тобто Ілліна питає, чому позбавили Вікторію Софт ліцензії. Пише там позиція КАІЛ, яка була з цього питання, надає вказівки Зятьку, що треба зараз. А Зятько відповідає Ілліні, дуже важливий момент, виносили на засідання ВС та УГТ, ми на кіпіше відстояли УГТ, а ВС нічого не сказали, а тому проголосували за позбавлення ліцензії. Ну, тобто підтверджує, що коли позбавлення ліцензії Україн Technology, воно є контрольованим, а Вікторія Софт трошки щось дало збою. 148. Ілліна пише, за що позбавили ліцензію. Попенко відповідає, на підставі листа СБУ про вплив громадян РФ.
150. Зотько пише, як могли зв'язати ВС з Дімою Куніним. ВС мав договір лише з УГТ. Зотько пише, що зараз прийшли до чогось конкретного, щоб нас иметь. 152, 154. Зотько пише, потрібно думати, як поділити ВС від УГТ. Попенко зазначає, що ВС не мала договорів з Ukraine Technology. Ми їх спеціально розводили, щоб не було відносин. Іліна зазначає, що ніби були договори з Горафону. Запитання Зотька, як ви поняли зарплату? 157. Зотько скидає матеріали 25.11, з якими ДБР ходить на РНБО. Знову ж в котрий раз. 164. Скинули лист про Україну Технології, що компанія є чистою. Тобто є в листуванні прослідковуються певні меседжі, які фактично використовують в тому числі в засобах масової інформації для того, щоб сказати, що фактично немає жодного відношення громадяни Російської Федерації. 171. Іліна погоджує лист щодо прозорості УГТ та відсутності зв'язків ГУРу та громадянами РФ. Зотько звітує скрином про МРГ РНБО. 178. Зотько пише, що людина буде йти в службу Мін'юст та Мінфін. Ну, домовляються про певну теж. 180. Зотько пише, що служба на ньому, служба по Мін'юсту піде до одного з заступників міністерства, у нього там виходів немає. Зотько пише 03.01 вже 25 року, хорошу роботу проробили. Зотько пише, що потрібно всім казати про підслідність статті та резидентство громадян, це по наше кримінальне провадження, а зрадникам не називати, хто фабрикує справи. Наступний чат UA міждоусобчик, в якому Зотько, Іліна, Кунін. А 195 200 аркуш Іліна пише 12.04.2024, що потрібно побити Плінського. Ваша честь, це вже більш під ризики. Є такий журналіст Євген Плінський, який публікував певну інформацію стосовно діяльності, ну, вказаних осіб та Пінапу взагалі в негативному, ну, для них світлі. Зотько не буде зупиняти. Зотько є ресурс, то чому ні? Тільки в момент, коли мовчить. Іліна питає на заказчиків. Кунін пише: я за. Кунін пише: Ігор, я проплачу цей кінець історії, є кому віддати, чи може одеситів попрохати. Зотько, віддати задачі чи кошти? Потім Кунін пише, відпишу особисто. Том 6. Тут у нас вже з'являється Банніков, це один із також засновників Гурафо, якого намагались вивести, проте, ну, скажімо так, все стало на місця, що як контролювали станом на 21 рік діяльність ГУРАФО та Пінапу вказані 4 особи, так вони і контролюють. Банніков пише, по-іншому вернемся позже, Зотько йому відповідає. Скріни, ваша честь, розумію, що вже, напевно, не цікаво, ну, надалі йде розмова про вирішення питань.
Міністерстві юстиції, в судах щодо закриття знову ж таки провадження нашого. І на аркуші 132, це наступний том, шостий. Тут теж цікавий меседж. Зотько пише: "Основне завдання, щоб вас не спалили в зацікавленості Pin-Up UA". Ну, вас це в цьому чаті Зотько, Пунін, Іліна, Матяшов та Шурубор. Шурубор — це довго розповідати, з 21-го року був CEO Pin-Up, які створювали, допомагав створенню ТОВ «Україна Технології». Також тут є деякі ще розмови, я на них зупинюсь. Тут Іліна пише: "Не приймайте самостійне рішення". Там йшло питання про те, що Іліна надала якогось Дмитра певного, з яким потрібно було зустрітись, а Попенко та Зотько фактично відклали цю зустріч. Іліна в категоричній формі пише, що не приймайте рішення самостійно, я ж вам сказала, потрібно типу виконувати, не подставляйте мене більше. Сказала сьогодні зустрітись, значить сьогодні зустрітись. Там про вирішення якихось питань. Також, ваша честь, є протокол огляду. Також це більш під ризики, проте обговорювали питання Зотько з Попенко щодо слідчого в цьому кримінальному провадженні Аніна, якого називають, ну там не хочу писати, точніше говорити, яким чином скидують один одному відео "Я прийду убить тебя завтра". Зотько пише, типу щось, чи може направити Аніну. Вот. Ну і такого плану. Я не знаю, можливо, це було в такій шуточній формі, але якось не дуже. Протокол огляду.